Наприкінці грудня минулого року львівські Карпати і Рух оголосили про об'єднання клубів, в результаті якого провідні гравці жовто-чорних перейдуть у склад левів. На той час Рух зосередиться на вихованні футболістів із власної академії. Про цю сенсаційну заяву говоримо із Олегом Щербаковим, головним редактором спортивного видання «Трибуна». Олеже, вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір.
Вітаю, вітаю, добрий вечір.
Як особисто ви, до речі, сприйняли заяву про об'єднання двох клубів?
Особисто я, знаєте, тут по-різному можна дивитися. Дивитись на цю подію з точки зору вболівальника Руха. Очевидно, що вболівальник Руха може поставитись до новини про те, що його футбольний клуб в прем'єр-лізі зникає, тільки негативно. З точки зору вболівальника Карпат, ну, якщо Карпати хочуть підсилити футболістами, які колись були вихованцями Карпат, потім їх Рух врятував і допоміг їм стати футболістами рівня прем'єр-ліги, то тут, в принципі, можна з певним позитивом ставитись до цієї новини. Однак деталі також не зрозумілі, тому що ми розуміємо, що між Карпатами і Рухом є все ж таки ось ця напруга, що ми бачили восени під час двох матчів. Така серйозна, достатньо спортивна, справжня напруга, справжнє дербі, коли, знаєте, коли іскри летять на полі, а не просто щось там катають футбольчик, який всім часто не цікавий. А ще можна дивитися на це з точки зору нейтрального вболівальника. Ну, я як журналіст, звісно, нейтральний вболівальник українського спорту, українського футболу. Я дивлюсь на це також негативно. Чому? Тому що в прем'єр-лізі було, в найвищому дивізіоні футбольного чемпіонату України, було дві самобутніх цікавих команди. Карпати, які от відродилися, починають ну, якісь результати показують, змінили тренера, цікава гра, вболівальники, історія. Хоча там є теж така дивна незрозумілість, тому що Карпати зникли, і зараз вони починають. Ну, ми тоді, нам не вистачить тут і години розмовляти. І був Рух. Теж достатньо цікава самобутня команда з молодих гравців, зі своїм стилем, яка будує свою власну академію, дає цим футболістам можливість розвиватися.
Здавалося, от починає так якраз рости, рости.
Так, якийсь і з'являється для мене, як для львів'янина, хоча я живу у Винниках, ну, коротше, львів'янина, да?
Винники — це львів'янин.
Та. Для мене, як для львів'янина, ось ці два матчі в цьому сезоні Руха і Карпат були найцікавішими. Не Шахтар, Динамо, ніщо, тому що в цих матчах горіла іскра. Тому що будь-який спорт, будь-який футбол – це завжди про протистояння. Не лише про протистояння на полі, коли там хтось когось обвів, забив гол, а також і про протистояння вболівальників, меседжів, планів розвитку клубу. І от це протистояння було, воно було класне, за ним було цікаво слідкувати. Знаєте, хто дивився ці матчі, прекрасно розуміє, це от було, ну це прям вогонь на полі був. Вони там відривали, ну і вболівали реально.
Ну, для вас це була несподіванка ось ця заява?
Так. Це була безумовно для мене несподіванка. І взагалі я, наскільки мені вдалося дізнатись, про це мало хто знав з керівництва Ну, тільки найвище керівництво і власники Карпат і Руха знали про цю домовленість.
Тобто безпосередньо гравців не знали, так?
Гравці про це не знали. І от уявіть собі, прекрасна новина, 31 грудня, всі готуються зустрічати Новий рік. І тут ось 18:00 гравцям Руха, ну, взагалі всій футбольній спільноті повідомляють: вау, клас, ми Руха не буде, будуть Карпати. І всі такі: о, що робити, що це означає? І головне, що ніхто добре до сих пір не пояснив, що фактично це означає. Тому що це об'єднання, злиття, поглинання Карпатами Руха, чи це просто продаж футбольного клубу «Рух» Григорієм Козловським, Володимиру Матківському, власнику Карпат. І ніхто цього фактично не розуміє. А коли немає ось цієї відвертості, коли немає чіткості в заявах, відповідно, немає і довіри до цих заяв, тому що ніхто нічого не розуміє, що сталося.
А ви говорили безпосередньо з гравцями, з Руху, з Карпат, що вони говорять?
Ми намагались, знаєте, всі на Новий рік телефонують рідним, близьким, там, вітають, це все, знаєте.
Ви футболіста.
А я своїм журналістам сказав, давайте вперед. Що керівникам, що футболістам Карпат, Руху і так далі. Ну, знаєте, там Дедишин, Русол, все керівництво, да, такі мені скидували телефонні дзвінки, але, звісно, ніхто нічого не піднімає, тому що ніхто нічого ще сам конкретно не знає. Наскільки мені відомо, днями буде нарешті зустріч в футбольному клубі «Рух», де гравцям і колективу, футбольному колективу мають сказати, що взагалі теоретично має бути далі. Можливо, академія збережеться, тому що ми розуміємо, що футбольного клубу «Рух», він, можливо, дограє ще ось цей сезон в прем'єр-лізі, а далі вже буде незрозуміло що. Що буде з гравцями? Незрозуміло. Кілька гравців вже сватають в Карпати, що вони, мовляв, от вже зараз взимку перейдуть. Там це Федор, Квасниця, Краснопір. Однак чіткості наразі немає. І знаєте, футбольні клуби прем'єр-ліги – це тільки вершина айсбергу. Є ж ще нижча і значно більша історія. Ми прекрасно розуміємо, що Козловський і Дедишин побудували у Львові у вигляді там ось цієї всієї структури під назвою «Футбольний клуб «Рух». Ми бачимо купу дітей. Це ж дитячий футбол. А там в кожному віці до 8, 10, 11, 12, 14 років. Дублі, Ю-19 команди і так далі. Тобто футболістів безліч, на них працює безліч також людей, тренерів, масажистів, лікарів. І ніхто не розуміє, що далі. І оці всі люди з 18:00 31 грудня до сьогодні сидять і такі думають, що я буду далі робити. І ось це мене в цій історії найбільше обурює, тому що немає чіткості і немає конкретики, немає ясності. Коли немає ясності, до історії немає довіри.
Якраз справедливості ради також хочу сказати, що ми зв'язувалися з обидвома клубами для того, аби запросити їх до нашого етеру, поки нам також відмовили в коментарі, сказали, що коментуватимуть пізніше. Ви згадали про малих вихованців. У нас є запитання від батьків безпосередньо дітей, які ходять в футбольний клуб «Рух», які у них далі будуть перспективи, тому що от батьки розуміли, що дитину вони віддали до той самий гурток футбольний, вона, якщо буде там показувати класні результати, рости, рости, рости і матиме можливість грати у футбольній команді. Як зараз?
Як зараз, я не знаю. Тут, дивіться, тут кілька аспектів. Я думаю, що сама по собі академія футбольного клубу «Рух» залишиться, тому що ну, неможливо розвалити таку структуру. Її точно або Матківські, або Карпати заберуть, або якимось чином «Рух» ще продовжить його фінансувати і існувати, тому що це величезна структура в рази більше, ніж безпосередньо сам футбольний клуб «Рух» в прем'єр-лізі. Вона має якось існувати. Однак тут є такий важливий момент. Знаєте, те, про що я також сказав, створене є конкуренція між «Рухом» і Карпатами. Уже у Львові є конкуренція. Навіть дітлахи, коли виходять грати «Рух» проти Карпат, вони вже такі, о, це наші там суперники, опоненти, треба не дати їм програти. І от знаєте, коли з дитинства футболіста «Руха» виховують, як що твій опонент Карпати, а тут ти вже такий, опа, в структурі Карпат, ну я не знаю, ну це може і по дітях вдарити, це неправильно, це не чітко, несправедливо. І це точно може по дітях вдарити. А за дітьми ж йдуть і батьки, які також дитину віддали, тому що хороша академія на Емілі, тому що хороші тренери, ну все якісно побудовано. Вони думають, опа, тут росте щось нормальне, я віддаю дитину в нормальну структуру. Віддав нормальну структуру, а вийшло що? Віддав в жовто-чорну структуру під назвою «Рух», а вийшла дитина з зелено-білої структури під назвою «Карпати». Нічого проти Карпат немає, тільки за. Але воно так, ну, на цей аспект поки що ніхто не звернув уваги, мені здається.
Ви спілкуєтесь не тільки з футболістами, спілкуєтеся зі вболівальниками. Якщо так проаналізувати реакцію вболівальників «Руху» і Карпат, що можете сказати про неї?
Вболівальники «Руху» розчарування, тому що ми розуміємо, це молода команда, це якраз таки молоді вболівальники, вони багато працювали зі школами, якраз таки через ось така, тобто це не, там немає такого якісного вболівальницького, фанатського кістяка, як у Карпат. І вболівальників у Карпат, звісно, просто більше у Львові, це капітан очевидність. І дуже вболівальники Карпат поки що так. Вони, знаєте, думки різні є. Від думки, о, якщо Козловський зайде в Карпати, то я не хочу за це вболівати, тому що є навіть чутки, що Козловський якусь посаду також отримає, буде серед менеджменту керівництва Карпат, то я не хочу за Карпати болівати. Хтось думає, що це нормальна, навпаки, історія, що хай заходить, не проблема. Думки різняться. Але це точно буде провокувати, знаєте, ще якусь ось таку непорозуміння між гравцями, які, до прикладу, грали за Рух, зараз перейшли в Карпати. Їм треба буде йти. Вони ж також щось говорили в своїх інтерв'ю. Хтось говорив, я там за Рух, жовто-чорний там зранку до 12-ї ночі. Знаєте, що я заб'ю гол, буду святкувати, до прикладу. А тут вони вже гравці Карпати, такі ми зелені леви, а за це треба відповідати. Розумієте, воно так не працює. Це було створено дербі, створений конфлікт, ну, мирний, хороший конфлікт, футбольний конфлікт, створене, да, здорова конкуренція.
Здорова конкуренція.
І на рівні цієї здорової конкуренції обидва ці клуби росли, тому що всі розуміли, що якщо Рух краще вище за Карпати в турнірній таблиці, Карпати починають рити. Або навпаки, ті починають рити. Що не так? Тренерів міняти, футболістів купляти. А тут оба залишиться один клуб. І це також погано, тому що в здоровій конкуренції завжди росте класніша команда. Неодноразово власники, тренери і футболісти Шахтаря і Динамо казали, що якби не було сильного Динамо, не було б сильного Шахтаря. Тому що в конкуренції народжується сильніша і краща команда.
Стимул якраз краще працювати, працювати, працювати.
Так. А тут у Львові було ось це, от, то, що хотілося, знаєте, і нема. І мене це розчаровує.
Будемо спостерігати. Дякую вам за цю розмову про злиття двох футбольних клубів «Карпати» та «Руху». Ми говорили із Олегом Щербаковим, головним редактором спортивного видання «Трибуна».